Ці люди володіють мовою символів, практичними знаннями з фізики та електроніки, адже вони радіолюбителі. Не дивно, що з покликанням душі тісно пов'язані і професії наших героїв. Серед них інспектор державного електрозв'язку, директор Прилуцького ФМ-радіо, радист авіації та багато інших. Виявляється, по світу розкидані тисячі любительських радіостанцій, які становлять єдину мережу і служать для зв'язку.
В чем заключается радиолюбительство, проведение радиосвязи? Это провести двухстороннюю связь с любой точки земного шара. Вот, в принципе, карта радиолюбительская. С любой точки в любую точку проводится связь. В любой, но для этого нужно знать особенности распространения радиоволн, прохождения, какие диапазоны в какие время суток работают.
Едуард Анатолійович займає посаду керівника радіостанції Прилуки вже 4 роки. Разом з колегами-аматорами утворили радіоклуб. Його колектив налічує 20 чоловік, які регулярно зустрічаються і майже кожного дня спілкуються в ефірі на коротких та ультракоротких хвилях. Зв'язок здійснюється за допомогою спеціальних пристроїв та техніки.
Мы проводим радиолюбительские связи двухсторонние. Для этого используем аппаратуру коротковолновую. Это основа коротковолновой аппаратуры любого, скажем так, радиорубки. Это значит трансивер, приемопередатчик применяется. Вот. Ну и к нему еще, соответственно, антенны на разные диапазоны, на разные направления, направленные, используются круговой диаграммы направленности и используется, так сказать, помощник или усилитель в некоторых случаях.
У світі налічується близько 3 мільйонів офіційно зареєстрованих аматорів. Кожна радіостанція має свій так званий індивідуальний позивний, зафіксований в спеціальному документі. Завдяки цьому радіоімені, яке за стандартом складається з 5 букв, можна визначити, з якої країни та області співрозмовник. Та головне для радіолюбителя, зізнається Едуард Анатолійович, не передача, а прийом радіосигналу, причому з рідкісною далекою станцією. Ніколи не очікуєш, коли трапиться така удача.
До связи, удачи всем, Прилуки.
Связь такая редкая, которая может произойти, ну, раз даже в 10 лет, вот так вот. Так что есть, в принципе, азарт. Есть такие зоны, где, допустим, вообще нет радиолюбителей. Туда организуются экспедиции, собирается группа радиолюбителей, выезжают, или если это остров, плывут на кораблях, <laughs> разворачивают аппаратуру и оттуда работают.
Прилуцька колективна радіостанція знаходиться на території агротехнічного коледжу. Майстри радіотехніки можуть будь-кого навчити користуватися трьома способами зв'язку – за допомогою мікрофону, телеграфу або використовуючи цифровий відеозв'язок.
Аби показати свій рівень володіння технікою і перейняти досвід, між колегами проводяться змагання. Телеграфіст і радист Олександр Давидович не уявляє своє життя без радіо. Навіть працювати в інших сферах не хоче. На своєму шляху він зустрічав однодумців, які, захопившись радіоаматорством, вступали у вищі навчальні заклади саме за цим фахом. І тоді хобі ставало справою життя.
Люба людина, тим паче чоловік, ну, не може не бути обізнаним у цій справі. От. А наше це хобі, наша зацікавленість радіо, вона багатьом дала, так скажемо, путівку в життя.
Здається, у наш час, час цифрових технологій радіо, це вже пройдений етап, але не для цих чоловіків. Вони завжди раді бачити у своїх лавах молодих послідовників, таких ж захоплених і відданих своєму хобі людей.